Добрий день усім. Знову з вами Minovych. Сьогодні 30 травня 25 року, Міссісіпі, неподалік від Оттави, по канадським меркам неподалік, плюс-мінус 50 кілометрів. От. І спінінг. Будемо щось пробувати ловити. Отака у нас річка тут. Трошки хмар темних натягнуло, але будемо сподіватися, що це нам не завадить. Починаємо. Починаємо з силікону, акуратних закидів, так, щоб змочити шнура. Знов схід, але там стоїть офсетник, і тому ці сходи. Але нічого. Головне, що бере потрошки. Дощ іде, а ми на лижах. Ми так в дитинстві колись казали. Я так думаю, він ненадовго. Не сильно змокнемо. Хоча ми все рівно, вибачте, по яйця в воді. Ух ти, ух ти, ах ти. Всі ми космонавти. Вон край вже хмари, і вона, ну мала вона нас зачепити цим дощем. Ну нічого, дочекаємось, поки він закінчиться, і може це нам щось дасть. Зіллячко якось підхопили. А зараз попробуємо поставити щось інше. Не сподівався я, але спінер спрацював. І зійшла рибка. Знов зійшла. Ну, він був маленький. Так що, але працює. І то добре.
Було клювання вже на воблерчик. Рибка ще сидить там. Так, і це маленький басьониш. І втік. Ну і добре. Маленький басьониш. Брати їх ми не можемо, бо ще діє заборона. Тому по-любому маємо випускати. Красотіща яка. Продовжуємо кидати воблерчик, а там може якусь оберталочку поставимо після нього. Поменше. Бо розміри всіх риб, які клювали, були невеликі. Я так думаю, що дорослі ще охороняють свою ікру. Поки що, що можна сказати? На силікон покльовки були, на спінер покльовки були. Два схода навіть було, на силікон теж, по-моєму, два схода. І на воблерчик ми навіть одного майже, навіть в руках.
Кльову практично немає, але це зовсім не важливо, коли навколо отака от краса. Якась рибка є. Вже хочу відпустити фрикціон, щоб показати його. Так, це басьониш. Малоротий басьониш. Ну такий малючок. Гарнюня. Пливи. Тік. <laughs> На очах клюнув. А це вже. А, ні, це не бас, це таке, як в нас клень. Як воно тут називається, фіг його знає. Але в нас це похоже на кленя і втік. Ну і добре.
Кленя. То добре. Вже три, по-моєму, потримали в руках. Знов якась рибка є. Вже нема. Тільки сказав є, зразу нема. Що ти зробиш? Що ти зробиш? От такий у нас сьогодні фарт. Чи то підточити гачка взяти. Бо тут каміння, він дуже скоро тупиться об це каміння. Ну, так краще. Трошки. Трошки краще. Заведемо гачка ще трошки далі. Бідний цей предатор. Вже стільки його кусала риба. Так. Рухаємося потрошки. Переходимо на інше місце. Велик в кущах на місці. І це добре. Трошки вище по течії зайдемо. Невеличка така зарядка. Ух ти. Ну, я думаю, що ви бачили. Така ударчик 3 секунди. Та яких 3 там? Секунда, півтори і сход. Прыжочок і схід. Ну, це є нормально.
О, те саме. Та сама ситуація. І воно мале, 150 грам. <laughs> Ціла, ціла зграйка. Іде і дергає, але малий, малий. 100 грам і пончик. Та невже? <laughs> Знов потримали на гачку. 2 секунди потримали. Отака риболовля сьогодні. Нічого. І на то добре. Он вони, он.
Пару хвилин назад камера мені сказала, що залишилось 10% зарядки. Я її виключив. Поміняв оберталочку, поставив стару-стару самопальну. Кинув два рази дві рибки. Причому дві рибки витягнув і випустив. Вирішив включити камеру. Включив. Кидаю. Ноль. Що вже, доб'ємо той заряд. Будемо на сьогодні закінчувати. Всім всього найкращого, удачі. От, така от вийшла сьогодні рибалочка тренувальна перед відкриттям сезону. О, бачите, якийсь малюк ще сів. О, все ж таки показав нам. Ось така от оберталочка старезна-старезна. Їй років скільки, <laughs> напевно, стільки, скільки й мені. От такий осьониш малий. Ну що, всім до побачення. Пока.